Зараз ми переходимо до прямої трансляції із Парижу, де президент Франції Франсуа Оланд виголошує промову перед Конгресом країни.
Pour négocier un accord durable, un accord contraignant,
Ми маємо укласти довготривалий договір,
et que nos enfants, petits-enfants puissent continuer
який дозволить нам залишити кращий світ для наших дітей.
Mais ils viendront aussi dire à la France, pays de liberté,
Ми чекаємо представників різних країн на конференції з змін клімату.
combien le monde entier doit également se mobiliser
І ми їх чекаємо і чекаємо на їхні заяви про те, що світ має об'єднатися перед цими проблемами, проблемами зміни клімату.
Chantage des terroristes.
І ми маємо бути єдині
Et la vie politique
захищаючи наші вільні країни від шантажу терористів.
C'est notre devoir.
Це наше завдання — об'єднатися і бути єдиними.
Monsieur le Président du Congrès, Monsieur le Président du Sénat,
Пане голова Конгресу, пане голова Сенату, ви представляєте націю.
Vous la représentez dans toutes ses sensibilités, dans toute sa diversité, mais aussi dans son unité.
Ви представляєте всі її відмінності, всі чутливі точки нашої країни.
Qui est invincible quand il est uni et rassemblé.
І ви прекрасно знаєте, розумієте, наскільки важливо бути об'єднаними.
Et nous devons éviter surenchères et dérives.
Ми маємо уникати роз'єднання.
Notre devoir de républicain. C'est en renonçant au combat que la République devait mener qu'elle a pu s'éloigner d'elle-même dans certaines circonstances.
Це наша війна, це наша боротьба, яку має вести республіка, намагаючись подолати виклики сучасності.
Nous voulons l'investir de toute la force nécessaire
Ми маємо інвестувати всі наші сили в розвиток нашої республіки.
pour lui permettre d'éradiquer, dans le respect de nos valeurs,
Ми маємо це зробити для того, щоб викорінити неповагу і також, щоб побороти тероризм.
Nous éradiquerons le terrorisme. Parce que les Français veulent continuer à vivre ensemble,
Французи бажають жити разом, вони бажають жити без страху.
Parce que nous sommes attachés à la liberté
Ми маємо захищати наші цінності. Ми, французи, прив'язані до волі, вони знають, що таке воля, і цінують це.
pour que la circulation des personnes, le brassage des cultures demeure possible et que la civilisation humaine s'en trouve enrichie.
У нашому суспільстві поважають різні культури, різні звичаї. Наша країна, наш народ є продуктом
Le terrorisme ne détruira pas la République, car c'est la République qui le détruira.
такого об'єднання культур, традицій.
Vive la République et vive la France.
Наша країна сильна в своїх відмінностях. Хай живе наша республіка, хай живе Франція.